Сказати, що за кадром я завалена книжками, це нічого не сказати. Я чесно не знаю, як так виходить, що в цю квартиру постійно прибувають нові книжки. Хочу я того чи ні, частіше за все, все ж таки хочу, але тим не менш, цей потік постійний і він великий, і часом в мене є враження, що я не маю над ним влади, але правда в тому, що я і боротися не дуже та й хочу. А от що я хочу, так це показати вам ці нові надходження. Почати сьогоднішній марафон книжкових покупок я хочу з графічних та колографічних романів. У мене на колінці є декілька гарячих новинок, і я думаю, що вони вам будуть цікаві. Перша з них – це «Коли завмирає серце» або ж «Хартстоппер», частина друга. Взагалі видавництво видавництва дуже щільно взялися за друк цієї серії. Варто було їм оголосити про те, що вже в продаж поступила друга частина, як вони також анонсували передпродаж третю. І так, я вже передзамовила. Я колись давно читала перший том Хартстоппера, і це доволі мила, така дуже добра історія, дуже приємно її читати. Нічого в тобі не болить, поки ти її читаєш, а навпаки, все тіло ніби розслабляється. А потім я ще подивилася серіал, він мені дуже сподобався, навіть більше за книжки. Там перший сезон поки що є, і в ньому три перші томи цієї історії екранізовані, наскільки я пам'ятаю, зараз роблять другий сезон. Я не знаю, скільки всього буде сезонів, але якщо по аналогії з першим, то, скоріш за все, другий буде також налічувати три томи. А мені здається, що вся історія в цілому це 6 томів, при тому шостий зараз чекають, коли він нарешті вийде в продаж, або ж буде анонсована дата релізу, тому що авторка наче досі його пише. Тим не менш, серіал не серіал, а після першого тому другий я вже не читала, тому що на той момент в Україні вони ще не продавалися. У мене була можливість в евакуації купити продовження, але я в той момент була зосереджена на інших книжках, і якось воно мене оминуло. А от коли я вже повернулася в Україну, то дізналася, що видавництво видавництва придбало права і почала друк всіх частин цієї історії. Ну і оскільки перший том у мене вже є в бібліотеці в іншому виданні, то я не купувала його українською, а от всю решту серії я планую придбати, починаючи, власне, з цього тому. За досвідом першої частини пам'ятаю, що читання цього мальопису займає рекордно мало часу, тому що він дуже легкий по змісту, тут небагато при тому тексту, читається він супер просто, так що думаю, що у мене це займе десь півгодинки. Що ж стосується анотації, то думаю, більшості з вас вона вже відома, а кому не відомо, то в принципі, що обкладинка, що назва самі за себе говорять. Тим не менше, розкажу в двох словах буквально, що це історія про кохання двох хлопчиків-школярів. Це дуже добра, дуже приємна, знову ж таки, в чомусь наївна, але в цілому така дуже життєствердна історія. Якщо хочеться морально перепочити, а також отримати свою дозу толерантності, гуманності і просто якогось добра, то я гадаю, що це ідеальний кандидат на читання. Наступну книжечку я передзамовила ще дуже давно, напевно, десь 1,5 роки тому, і весь цей час вона не виходила через вторгнення, але нарешті видавництву вдалося її пустити в друк, чому я дуже радію. І це Раеліана, наречена герцога за контрактом, третій том. Два перших томи я прочитала на одному диханні, вони мені дуже сподобалися, вони мені дуже приємно здивували, тому що, не дивлячись на те, що сюжет цієї манхви, в принципі, очевидний знову ж таки з назви, тим не менш воно тебе дивує, тому що там зав'язка зовсім не те, що ти очікуєш, і читати про це дуже цікаво. Я не пам'ятаю, скільки там всього томів, напевно, десь під 10, може трішки менше, сподіваюся, що менше, тим не менш.
Їх можна в вільному доступі десь там в інтернеті прочитати, але я всі ці 1,5 роки взагалі-то стримувалася, я цього не зробила, я чекала на друковане видання. Напевно, буду купувати всю серію по мірі її виходу і саме в такому темпі читатиму, тому що спішити мені нікуди, в принципі. А от коли вже всю колекцію зберу і зрозумію, яку величезну кількість місця вона займає у мене на книжкових поличках, то скоріш за все тоді й вирішу зробити анхол одразу усієї колекції. Але це не точно. Принаймні поки що у мене такий план оптимістично-реалістичний. Від цього коміксу очікую приблизно того, що і від «Коли завмирає серце», себто десь годинку чи півтори класного приємного читання з пригодами, романтикою і, не знаю, інтригами. Ну, хоча ні, в «Коли завмирає серце» особливих інтриг наче немає, але от тут вони є, тут їх достатньо, тут постійно щось трапляється з головною героїнею. І, коротше, чекаю, не дочекаюся, коли зможу нарешті це все прочитати. Інша новинка від видавництва видавництва, яка привернула мою увагу, це манхва під назвою «Мій лесбійський досвід самотности». Так, саме самотности, це має стосунок до якихось нових правил нашої граматики, якщо не помиляюся, але я, щоб не ламати язика, скоріш за все, далі відео буду казати самотності. Так от, мій лесбійський досвід самотності, наскільки я зрозуміла з анотацій та відгуків, це не стільки провокативна історія, як може здатися через обкладинку, скільки емоційна. Емоційна історія про самоприйняття, про твоє місце в соціумі, про те, що не треба в собі сумніватися, про те, як спілкуватися з іншими людьми. Коротше кажучи, це дуже-дуже класна книжка. Я спочатку навіть її недооцінила, тобто я побачила, що таке виходить у видавництво видавництва, і подумала, так, це дуже цікаво, але не сьогодні, не сьогодні буду це купляти. Тим не менш, в той же день подружка мені скинула якийсь пост, де просто через кому перелічували всі нагороди та відзнаки, які свого часу отримала ця книжка, і я просто зрозуміла, що треба брати. Всередині вона виглядає ось так. Тут у нас такі мінімалістичні ілюстрації, всього три кольори використовуються, чорний, білий та оцей рожевий. І, судячи з розміру цієї манхви, я думаю, що вона прочитається взагалі супер швидко. Тобто на тлі неї, «Коли завмирає серце» та Раеліана, це такі ще відносно великі книги. І я тільки зараз помітила, до речі, що у нас тут супер обкладинка. Тут так, а тут так, а разом якось отак. До речі, не можу не висловити своє захоплення видавництво видавництва за те, що вони почали друкувати квір-літературу. Мені здається, що цей сегмент у нас на книжковому ринку ще доволі погано представлений, і круто, що у нас є видавництва, які почали братися за такі історії. Наступна книжка теж від видавництва видавництва, але це саме той кейс, який я називаю колографічний роман, тому що це фактично не комікс, це звичайна книжка, але ілюстрована. І це Сьон або Хьон, я так і не знаю, як це правильно. Це вже моя друга книжка цього автора. Є у мене також оцей от місячний камінь. Вони такі дуже схожі по формату, але, бачите, абсолютно різні по кольору. Всередині воно виглядає таким чином. Тобто у нас тут текст, а от потім такі ілюстрації. І якщо попередня книжка повністю була витримана в помаранчевих кольорах, що для мене було дуже дисонансно, тому що це ісландський автор, який пише про Ісландію, то ось ця кольорова гама, мені здається, дуже органічною до теми Ісландії. І так, як в попередній книжці у нас тут була якась магічна історія про Ісландію, так і тут та сама тема, але при тому абсолютно інші персонажі. І наскільки я зрозуміла з анотації, то це частково детектив, частково казка в Ісландському сетінгу. Якщо порівнювати цю книжку з попередньою, то вони приблизно однакові, але блакитна все ж таки трішечки менша, і її тема мені трішечки цікавіша, від чого я роблю висновок, що, скоріш за все, спочатку візьмуся за неї, а потім вже за «Місячний камінь». З графічними романами більш-менш все. Тепер давайте перейдемо до двох цеглинок, які я неочікувано для себе купила. Неочікувано, тому що реально це була дуже імпульсивна покупка, і взагалі я хотіла придбати лише одну книжку, але книгарня є винувата в тому, що їх стало дві. Коротше, я дуже довгий час морозилася, але врешті не витримала і вирішила купити «Правду про справу Гаррі Квеберта». Чому у мене взагалі був той мороз і чому він розтанув, я насправді звинувачую в цьому оцю обкладинку від Старого Лева. Що я маю на увазі? Насправді дуже-дуже довгий час, дивлячись на цю обкладинку в наших книжкових магазинах, я свято вірила, що це не художній твір, що це якась документалістика, знаєте, така суха, не дуже цікава, якась документальна true crime історія, чи то про якогось вбивцю, чи то про жертву якогось вбивці. І я така, знаєте, при всій моїй любові до true crime, я все ж таки віддам перевагу 20-хвилинному ролику на Ютубі, аніж от такій от книжці. І тому я постійно обходила Гаррі Квеберта стороною, а також всі інші книжки видані в такому стилі, тому що, якщо я не помиляюся, у Старого Лева є ще декілька книжок цього автора, і вони надруковані в якомусь схожому стилі. І як же ж я здивувалася, коли з часом до мене почали доходити доволі класні відгуки на цю книжку. Не в останню чергу, до речі, від Лесі з каналу Олесія. При тому всі ці відгуки натякали на те, що це все ж таки художній твір. Тоді у мене вже закралися якісь підозри, що я щось зрозуміла не так, я почала ознайомлюватися трішки більше з цією книжкою, трішки погуглила, хто ще що про неї каже, і знаєте, відгуки просто вау. Всі кажуть, що не дивлячись на її великий об'єм, вона читається типу супер швидко, що ти просто одразу провалюєшся в історію, що там все дуже захопливо, круті оце так повороти і все в такому дусі. Ну і звісно, моя цікавість різко від нуля підросла до 100%, і я просто посеред ночі, от десь у третій ночі, вирішила, що мені конче потрібно саме зараз мати цю книжку у себе на полицях і прямо зараз же ж сісти її читати. Власне, я вже почала, як бачите. І що я вам поки що можу сказати з перших моїх вражень? Мені трішки важко. Мені важко через переклад цієї книжки. Переклад українською тут дуже специфічний, він дуже локальний, я б сказала, тому що тут використовуються діалектні слова, а також звороти, які я, наприклад, не звикла ні чути, ні використовувати, ні навіть читати. І тому поки що я постійно спотикаюся о цю діалектність. Я дуже сподіваюся, що з часом я просто до неї звикну, перестану її помічати, тому що кажуть, що історія тебе так захоплює, що ти реально вже не звертаєш уваги на те, як вона написана, перекладена і так далі, що тобі просто цікаво, як розгортатимуться події. От я чекаю цього моменту, поки що я на самому-самому старті, цього ще не сталося, я на зав'язці, але вона багатообіцяюча. Я дуже люблю класні детективні історії, хоча у мене на каналі ви не часто про них чуєте. Це все тому, що я зазвичай віддаю перевагу фільмам-детективам, аніж книгам, Але час від часу я і до книжок доходжу, особливо коли такі круті відгуки. І от я кількома хвилинами раніше обіцяла вам, що розповім про дві цеглинки, які я придбала на емоційній хвилі. Так от, тож сижу я собі о третій ночі, купляю того Гаррі Квеберта, на сайті книгарні є, додаю його в кошик, аж тут бачу, що у них акція 80% знижки на другу книгу. При тому це не реклама, якщо що, та акція вже давно пройшла, просто в той момент я стала її жертвою. Я взагалі-то нічого більше не планувала купувати, але коли тобі кажуть, що ти можеш другу книгу придбати за лише 20% від її вартості, то ну як можна відмовитися? Ну я власне подумала, що в мене є такого, що я в принципі хотіла коли-небудь в майбутньому придбати, але постійно відкладала, тому що це не була книга номер один в списку моїх бажань. І я зрозуміла, що, напевно, настав таки мені час придбати «Незриме життя Адді Ларю». Так, тепер ця книжка є і у мене. При тому я довгий час думала, що якщо вже куплю, то куплю англійською. Існує дуже багато класних колекційних видань цієї книжки, вони мені дуже візуально подобаються, але, come on, 20% від вартості. Я не могла відмовитися від цієї нагоди. Так що так, тепер і моя черга братися за Адді Ларю. Я знаю тільки загальний premise, що там історія про дівчину, яку всі забувають після того, як з нею поспілкувалися, і що їй якось треба в своєму незримому житті крутитися, і вона при тому примудряється потрапляти в пригоди, щось там стається, напевно, якесь кохання і все таке подібне. Коротше, канва дуже цікава, і насправді я навіть не можу вам нормально пояснити, чому я постійно відкладала покупку і читання цієї книжки. Напевно, у мене в голові склалася якась мішанина з різних відгуків, тому що комусь ця книжка дуже подобається, комусь взагалі не подобається. І зазвичай мене такий розклад приваблює, тобто одразу хочеться зробити свої власні висновки щодо історії, але от саме з Адді Ларю якось так сталося, що негативні відгуки у мене в голові, напевно, превалювали чи щось таке. Я постійно відкладала цю історію, тому що я була впевнена, що вона мені не сподобається. Але, блін, можливо, я помиляюся, і тепер я нарешті маю змогу це з'ясувати. Далі на нас чекає величезний блок дуже прикольних книжок англійською. Давайте почнемо, напевно, з оцієї, що внизу лежить, тому що мені здається, що вона на нас прямо дивиться. І це у нас дуже-дуже гарна книжка про містичних істот та створінь з різних фольклорів, міфологій та легенд. Не плутати з фантастичними звірами з всесвіту Гаррі Поттера, це у нас скоріш окрема ілюстрована енциклопедія саме про містичних та міфологічних звірів з нашого всесвіту. Всередині ця книжка мене просто підкорила, вона дуже гарно видана, тут просто неймовірні ілюстрації, а текстовки мені дуже сподобалися тим, що вони прості, змістовні, лаконічні, і вони тобі коротко і ясно дають зрозуміти, які були міфічні істоти, створіння, тваринки в різних міфологіях, за різними легендами, і просто ти одразу отримуєш вижимку з усієї інформації, ще й оздоблену такою гарною ілюстрацією. І я взагалі-то цю книжку купила не просто так, а для дослідження, тому що я зараз дуже-дуже ліниво працюю над другою книгою, і, судячи з усього, це фентезі. Кажу судячи з усього, тому що це задумувалося скоріше як Постіронія, як пародія на фентезі, але виходить вже про таке прям серйозне нормальне фентезі. І у мене там не останнє місце займають деякі міфологічні істоти. І коли я побачила цю книжку, то зрозуміла, що вона мені для дослідження, саме для моєї праці, ідеально підійде, тому що мені не потрібні великі наукові роботи з купою джерел, з купою, там, не знаю, експертів, які розповідають, як та чи інша тварина була зображена в різних народах. Ні, мені потрібна саме коротка вижимка, яка дасть мені натхнення для власної інтерпретації цих істот, тому що все ж таки у мене фентезі всесвіт, щось самобутнє, не відображення нашої реальності. Мені подобається ідея брати звідси якісь ідеї і інтерпретувати їх по-своєму. І, до речі, ця книжка мені вже дуже допомогла, тому що тут є інформація не тільки про тих істот, яких я планувала ввести в свою розповідь, а й, це реальне джерело натхнення. Я тут побачила ще декількох дуже цікавих і вирішила, що їх також можна ввести в історію. Далі розповім вам про маленьку книжечку Яна Мартела. Боже, вона така легка порівняно з попередньою книжкою про міфічних тварин. У мене просто вже рука заклякла її тримати під час зйомок. А ця на контрасті ніби нічого не важить, аж дивно. Так от, я Яна Мартела дуже люблю, його «Життя Пі» – це одна з моїх улюблених книг. Я так рідко про неї тут згадую, тому що я читала її задовго до того, як завела канал, але «Життя Пі» – це неймовірно крута книга. І коли я її прочитала, я собі вирішила, що мені треба читати більше Яна Мартела. Але з тих пір я якось його не купляла, тому що у нас він особливо не продавався. Аж тут я побачила у нас в книгарні, в Буклінгу, в відділі книжок англійською, от цю книжечку. І мене вона одразу привабила трьома моментами. По-перше, що це Ян Мартел, по-друге, вона називається Беатріс та Вергілій, тобто у нас тут мова про якийсь ретелінг чи варіацію божественної комедії Данте, наскільки я розумію. А по-третє, вона коштувала 220 гривень. 220 гривень книжка англійською, нова в книгарні в Києві в 23-му році. Це взагалі можливо. Коротше, і у мене просто не було вибору, аніж як її купити. Я від цієї книжки очікую, що вона буде глибока, цікава, філософська і дуже легко написана. Все те, що я знайшла свого часу в «Життя Пі», я очікую знайти в Беатріс та Вергілій. Наступні дві книжечки я отримала в подарунок, точніше навіть в книжковий обмін зі своєю сусідкою. Я їй подарувала декілька своїх книжок, а вона мені оці дві. Перша – це Ліан Моріарті «Nine Perfect Strangers», 9 ідеальних незнайомців. А друга – це книжка Мадлен Вікхем, яка також відома, точніше навіть більш відома люду під ім'ям Софі Кінсела. Взагалі у Софі Кінсели якась така трішки дивна політика, у неї є псевдонім, а є справжнє ім'я, і якщо як Софі Кінсела вона пише такі дуже комедійні, легкі, любовні історії чікліти, то як Мадлін Вікхем вона пише все те саме, тільки драматичне і часто не настільки ж цікаве. Саме як Мадлен Вікхем я у неї читала одну книжку, і вона мене тоді розчарувала саме своєю такою занадто сильною серйозністю, чи що, такою драматичністю, там, де, здавалося б, драми не має бути. Після неї було якось тяжко на душі, якийсь такий неприємний був післясмак, і я після того трималася подалі від Мадлен Вікхем, а Софі Кінселу продовжувала читати. Зараз же ж ця книжка сама до мене потрапила, сусідка сказала, що читалося воно дуже легко, воно невелике за об'ємом, і я думаю, може дати другий шанс і взагалі якось почати повертатися до тих авторів, яких я читала 10 років тому, Після того якось закинула, і тепер от сиджу і думаю, що це вже більше не моє, це вже не мій стиль. А може, це все ще мій стиль, просто мені варто читати інші роботи цих людей. Власне, Ян Мартел от таким чином війшов сьогодні в чат, Маделін Вікхем і Ліана Моріарті. Ліану Моріарті я читала декілька років тому Big Little Lies, маленьку брехню, вона мені дуже сподобалася. Після того я в неї придбала в електронці ще купу книжок, так жодну з них і не почала читати. А оці Nine Perfect Strangers, я знаю, що нещодавно була екранізація з Ніколь Кідман, я на неї задивлялася, але так і не увімкнула подивитися. Коротше, це все треба виправляти, тому що Ліана Моріарті пише дуже цікаво, у неї класна мова, у неї класні сюжети, у неї все так закручено, і навіть якщо це щось, що тобі на перший погляд може бути не дуже цікаво, ти все одно читаєш потім не відриваючись. Наступна книжка була куплена все в тому ж буклінгу разом з Яном Мартелом, і це Book Lovers Емілі Генрі. Взагалі-то я вже встигла її прочитати. Не дивлячись на відверто невдалу обкладинку, ця книжка виявилася дуже вдумливою, дуже якоюсь приємною, розумною. Це любовний роман, але він читається скоріш як якийсь життєвий роман. В чомусь він дуже клішований, але в чомусь він класно обігрує і навіть суперечить кліше. Він над ними сміється, він їх ламає, але в той же час він з повагою слідкує ним. Якось так вийшов такий оксюморонний симбіоз, але тим не менш воно все працює. Це взагалі для мене був такий перший за багато років досвід, коли я читала щось в папері і жалкувала, що у мене вже давно нема звички підкреслювати всілякі цитати, писати коментарі от прямо на сторінках. Тому що тут дуже багато моментів хочеться рознести на цитати. Притому цитати як в цілому, типу життєві, про кохання, про дружбу, про сім'ю, так і цитати про книжки, про любов до них, про сюжети, про читання, про письменство, тому що Book Lovers, воно не просто так називається, у нас тут головні герої одна літературна агентка, а він редактор, і вони обидва працюють над певним романом. І те, як вони при цьому спілкуються, обговорюючи цей роман, обговорюючи авторку, як вони постійно в своєму спілкуванні і в своїх думках відсилаються на якісь літературні моменти, якісь сюжетні тропи, відсилаються на популярну культуру та різноманітні твори. Коротше, мені це все дуже сподобалося, багато в яких моментах воно відображало мене як читачку і як письменницю, і в той же час я знаходила там відголоски своїх знайомих, тому що всі ми читаємо дуже по-різному, у нас у всіх є свої традиції, часом пунктики з читання, свій підход до вибору книги, до того, що є класне, що не класне, що кліше, що не кліше. І от герої тут про це все спілкуються, при тому якось так дуже кмітливо і дуже саркастично. Ну і я вже мовчу про те, що це просто класна любовна історія, де обидва персонажі мені дуже сподобалися, тому що вони обидва адекватні люди, з ними дуже приємно було бути в цій історії. От мені подобалася героїня і її нетривіальність, мені подобався герой, який також описаний доволі нетривіально для чоловічого персонажа любовного роману, але при тому разом вони класно працювали, у них була крута хімія. І всупереч тому, якими вони обидва нам здаються на перших сторінках роману, з них взагалі-то вийшла дуже здорова, дуже класна пара. Так що так, читати про них було цікаво, а оці роздуми про книжки взагалі були як бальзам на душу. Повірте, не можу, але наш список, здається, починає добігати кінця, тому що лишилося розповісти вам лише про дві книжки. І перша з них — це була моя третя покупка в буклінгу, фінальна покупка того дня. Так, це був Дуже плідний похід в Буклінг. Так от, третя книжка, яку я тоді купила, це нова книжка Тейлор Дженкінс Рейд під назвою «Керрі Сото is back». Керрі Сото повернулася. Це книжка про тенісистку, вигадану тенісистку. Взагалі у Тейлор Дженкінс Рейд є оця тема майже в усіх її книжках. Вона пише про фейкових відомих людей. Тобто у них зазвичай є якісь прототипи в реальному житті, але ці прототипи не завжди такі очевидні, не завжди вона прямо списує з того, що було в реальному житті. Але їй от подобається робити свій власний прототип Голлівуда ХХ сторіччя або ж спорт-арени ХХ сторіччя. При тому всі її книжки існують, наскільки я розумію, в одному всесвіті, тому що там герої де-не-де перетинаються. Я у Тейлор Дженкінс Рейд вже читала Дейзі Джонс and the Six, невдовзі вийде серіал, і ви будете чути про цю книжку просто з усіх парасольок. Та «Сім чоловіків» Евелін Х'юго. Там також вже Netflix купив права, якщо не помиляюся, так що невдовзі і цю назву <laughs> запам'ятаєте, якщо ще не читали. Обидві книжки мені дуже сподобалися, і я зрозуміла, що те, як пише Тейлор Дженкінс Рейд, це прям стиль, який мені по душі. Часто її історії мають драматичну складову, яка розбиває мені серце, але я все одно не можу перестати читати, і мені все одно подобається, і воно мене вражає, чіпляє за живе. І я можу з однієї книжки водночас і ридати, і сміятися, і читати до глибокої ночі, і я просто зрозуміла, що це моя авторка, і не дивлячись на те, що я трішки її побоюся, саме тому, що вона не нехтує тим, щоб розбивати серце читачу, тим не менше я буду читати інші її книжки, тому що ж занадто вона мені подобається. Стосовно ж Керрі Сото, то знову ж таки це у нас історія про тенісистку, яка колись була супервідома, була там на вершині тенісного чарту, просто всіх рвала, була першою ракеткою світу чи щось таке подібне, потім пішла з спорту, а зараз з якихось причин вона повертається. Їй треба буде наново завоювати що повагу всього світу, що звання чемпіонки. Нарешті остання книжка з сьогоднішніх нескінченних книжкових покупок – це «Місто дівчат» City of Girls Елізабет Гілберт. Я доволі давно хочу прочитати цю книжку, я постійно задивляюся на неї в наших книжкових крамницях, але я постійно відмовлялася від ідеї її купити, тому що я хотіла її мати виключно в оригіналі. Типу так, завжди можна прочитати український переклад, він при тому у нас дуже гарно виданий, але я хотіла читати саме англійською, тому що у мене в принципі є оце правило, що якщо ти маєш змогу, то читай в оригіналі, так завжди краще. І оця книжка не виключення. Мені завжди вона була цікава, але не настільки, щоб я окремо її шукала і окремо десь замовляла. А от коли я побачила її на поличках книжкового лева, якщо не помиляюся, то я одразу вирішила, що все, це знак, треба брати. І мені, до речі, дуже подобається оце видання, його аж приємно тримати в руках і приємно уявляти, як буду його читати. Навіть не дивлячись на оцю тупу фейкову наліпку, яку насправді не віддерти, тому що це частина обкладинки. У Елізабет Гілберт я читала дві книжки, це, звісно ж, «Їсти, молитися, кохати» і «Законний шлюб», або якось так вона перекладається. І якщо перша книжка мені неймовірно сподобалася, довгий час була серед моїх улюблених книжок, потім просто якось вже забулося, стерлося у мене враження, то Другу книжку я тягнула, вона мені взагалі от якось була не по серцю, вона була затягнута, не дуже цікава, я не дуже розуміла, на що вона була написана. Потім я у неї ще намагалася читати «Походження всіх речей», але воно мені також абсолютно не зайшло. Я прочитала буквально перші 30-40 сторінок, після чого закрила, тому що усвідомила, що для мене це якась учбова література з ботаніки, і, типу, я не хочу це читати. А от що стосується «Міста дівчат», всі мої знайомі, які знають мій смак в книжках, кажуть, що мені ця книжка має зайти. Що якщо мені сподобалося «Їсти, молитися, кохати», то, скоріш за все, і ця книжка мені сподобається. І я реально така, знаєте, вже налаштована, тому що я жодного разу не чула ще погані відгуки на цю книжку, плюс подобається вона тим людям, яким подобається приблизно те саме, що і мені. Коротше, все налаштовує мене на те, що ця книжка має мені сподобатися і має мене не розчарувати. І я дуже-дуже-дуже на це сподіваюся. Неймовірно, але це, здається, все. Я розповіла вам про отакий от стос книжок, який просто не поміщається, окей, заледве поміщається в кадр, його важко тримати, я боюсь, що зараз він впаде, але, боже, який же це скарб. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і сподіваюся, ви знайшли тут для себе якісь цікаві книжки, а може ви вже щось читали з того, що я придбала. Якщо так, то пишіть в коментарях, що саме, які враження, але, будь ласка, без спойлерів. І, звісно ж, не забудьте підписатися на канал, якщо вам тут затишно, цікаво і приємно, і тим паче, якщо ви тут вже не вперше. До зустрічі!